Пониження тиску води, а на деяких вулицях тимчасове відключення. двадцять четвертого травня, починаючи з десятої до двадцятої години, працівники Вінницяоблводоканалу проводитимуть у місті перепідключення частини споживачів від ділянки водогону, де стаються часті витоки води. Проблемна труба діаметром двісті міліметрів пролягає в районі Центрального парку. І лише минулого тижня там тричі були пориви. У водоканалі просять людей зробити запас води, аби перечекати тимчасові незручності.
Люди будуть мати стабільне водопостачання за адресами, які завтра беремо в роботу. Вулиця Магістратська, Хлібна, Лук'яновського залишиться тимчасово без води з десятої ранку завтра, двадцять четвертого травня, до двадцятої нуль нуль орієнтовно завтрашнього ж дня. І великі мікрорайони Вінниці, такі як Слов'янка, Свердловський масив, центр міста, Хмельницьке шосе, відчують лише пониження тиску. Робимо це для того, аби переконатися, що люди матимуть стабільне водопостачання, і для того, аби не втрачати далі кошти на дрібному ремонті водоводу, який потребує капітальної заміни.